П'ять років стрибаю з парашутом. Моя порада. Не забувайте потягнути мотузку, дівчатка.
Я стрибаю з парашутом на арену, я спостерігаю, я знищую.
Коли стрибаю з парашутом, не дочекаюся, щоб привернути увагу.
До нас обох.
Йоу-йоу-йоу, куди будемо приземлятися?
Е, приземлімося отам. А потім повернемо парашути на яму.
Перелетимо її і втечемо. Добре, прийнято. Розкриваємо парашути на три, два, один.
Стривайте, де мотузка?
Вітаю, не забудьте підписатися. А то дехто постійно дивиться, а не підписується.
Ну тепер вони знають, що треба підписатися.
Підписуйтесь.
Підписуйтесь.